Добрий день. Ми з вами перевіряємо домашнє завдання. У нас було три задачі з вами. Давайте будемо розбирати їх. Перша задача 10.16. Людина біжить за швидкістю 6 метрів за секунду. Вона наздоганяє візок, що рухається зі швидкістю 1 метр за секунду, і стрибає на нього. З якою швидкістю рухатиметься візок після цього? Маса людини і візка дорівнюють відповідно 60 і 40 кг. Але тут в нас, якщо маси такі так відрізняються, то я можу їх позначити М велика, М маленька, щоб без індексів було. Але тут складно без індексів зі швидкостями буде, тому що в нас вже є дві швидкості, і нам потрібна ще наступна третя швидкість, тому нам якийсь індекс придеться зробити. Надо буде зробити. Тому я як зроблю? Я позначаю швидкість людини 6 метрів на секунду, це В у мене буде, а швидкість візка у нульової 1 метр за секунду, а потім, коли людина буде вже на візку, в них сумісна швидкість буде У. Ну, ось тут в мене, мабуть, не так добре розділено, але я відразу так не бачила. От бачите, я коли починаю вже дивитися безпосередньо на картинку, коли я починаю. Давайте я трохи опущу, а то иначе якось воно дивно виглядає. Ось, дивіться, що я розумію по рисунку. Рисунок вам потрібен обов'язково. Давайте ми будемо навчатися це робити правильно. Тобто нам потрібно обов'язково якісь ілюструючі рисунки робити. У нас тут всі три задачі сьогодні з рисунками. Дивіться, ось це в нас візок. Я не буду колесики рисувати йому. А ось це в нас людина. Неважливо, два прямокутничка, в один горизонтальний, інший вертикальний. Добре. Ось людина маса М, швидкість у нього В, вона наздоганяє візок. В нього швидкість у нульової, маса в нього М маленька. Потім людина заскочила на цей візок. Що вона зробила? Вона наздогнала його. Добре. І потім вони рухаються як одне ціле. Тоді маса в них буде М велика плюс М маленька, а швидкість буде У. Нам в цьому випадку добре, тому що в нас всі швидкості направлені в направленні ікса. Проекції знаходити буде легко. Записуємо закон збереження імпульсу. Спочатку імпульси були у людини і у візка, ось це МВ і М у нульове, а потім у них був один імпульс М велика плюс М маленька умножить на У. Ось цю швидкість ми будемо шукати, але потім ми спочатку будемо проекції знаходити, тут все з плюсом, просто вектор прибираємо, і звідси У ми знаходимо. Одиниці перевіряються легко, але подивіться, у нас однакові два вирази з точки зору одиниць вимірювання.
Ось ці два однакові з одиницями, і ось ці два однакові. Тому я можу здесь перевіряти, це буде кілограм на метр в секунду, кілограм метр в секунду, а тут буде тільки кілограм. Кілограми скорочуються, все добре. Далі ми швиденько можемо підрахувати, обчислимо і знаходимо численну відповідь. Все, добре, давайте подивимось далі. Далі у нас буде задача 10.20. У скільки разів збільшиться гальмівний шлях автомобіля, якщо швидкість руху збільшити з 50 до 75 км за годину? Гальмування відбувається з максимально можливим прискоренням. Ну, бачите, ось так вас наздогнала кінематика. Не чекали, але вона вас наздогнала. Ну, куди подінешся, так здесь, мабуть, вся задача кінематична, але незалежно від того, що нам далі 50 і 75 км за годину, не обов'язково переходити в систему інтернаціональну, тому що ми розуміємо, що будемо знаходити відношення. Але якщо ви це зробили і перейшли в систему інтернаціональну, ну добре, нехай буде система інтернаціональна, це теж не заборонюється. Дивіться, але тут знов потрібно обов'язково показати вектори. Ось у нас початкова швидкість, неважливо, яка або 50, або 75, я V і T позначила її. Ось прискорення, яке направлено протилежно руху, иначе у нас не буде гальмування. І здесь у нас швидкість кінцева, вона дорівнює нулю, тіло должно зупинитися. Ось, і ось у нас переміщення, яке буде відбуватися, це S і T, ну подивимося, яке воно буде. Ось це у нас ось іксов. Гальмівний шлях, простіше за все використовувати ось цю формулу, де в нас буде S і T, це буде кінцева швидкість в квадраті, ось вона 0, потім буде в нас вичесть початкова швидкість в квадраті і поділіть на подвоєне прискорення, але воно в нас буде від'ємно. Якщо ви записали це з індексами x спочатку, а потім знаходили проекції, то можливо таке робити. Якщо ви спочатку з векторами щось записали, потім проекції знаходили, це теж можливо робити. Але я вже відразу написала формулу, а потім зрозуміла, що потрібно все ж таки показати, звідки береться цей знак мінус. Якщо ми не покажемо на рисунку, то не зрозуміло, чому у нас ось така кінцева формула. Просто тому, що ми такі дуже розумні, ну так не буває. Тобто ми розумні, безумовно, але потрібно все ж це до кожного разу показувати, демонструвати. Так, за умови нам казали, що можливо що максимально можливо прискорення должно бути, тому ми будемо вважати, що в нас воно однаково. І тоді ми будемо знаходити відношення гальмівних шляхів, і тоді воно буде пропорційно відношенню квадратів швидкостей. Ну, зручніше, якщо ми спочатку знайдемо відношення швидкості, а потім все це возведемо в квадрат. Це не обов'язково, але так менше обчислювати. Ось, і я не стала перевіряти окрему одиницю, тому що кілометри за годину ми скорочуємо, 75 на 50 ділимо, в квадрат возводимо, це буде 2,25. Тобто гальмівний шлях збільшується в 2,25 рази. Ось така задача у нас. І ще одна наступна задача у нас була 10.23. У нас дві кулі були 1,2 кг, вони рухались назустріч одна одній. З швидкості в них такі ж по численним значенням, як і мас, тобто 1,2 метри за секунду, десь 1,2 кг. І ось тут дивіться, нам потрібно визначити зміну кінетичної енергії системи після абсолютно напруженого удару. Ну, мабуть, хтось з вас догадався, що кінетична енергія буде зменшуватися, але я розв'язувала цю задачу з вигляду на те, що я, мабуть, не розумію, як вона буде змінюватися, або збільшуватися, або зменшуватися, тому я розв'язувала її, ну, от, в лоб, умовно говорячи. Добре, давайте подивимось. Ось в нас дано, швидкість я все-таки написала перша і друга, иначе в іншому випадку мені було б складно це. Ось тут дві кулі. Та, яка більш важка, я її зробила таку велику, і маса у нее М велика, та, яка ж менш важка, у нее вона маленька, і у нее маса М маленька. Вони спочатку рухаються назустріч одна одної, а потім вони з'єднуються і рухаються як одно ціле. Іноді буває складно зрозуміти, в який бік будуть рухатися кулі, і нам потрібно було б це зрозуміти із закону збереження імпульсу. Але в цьому випадку такої проблеми немає, тому що тут менше маса і менша швидкість, тобто імпульс відразу видно, можна побачити, що це імпульс маленький, а це імпульс великий. І тому вони будуть рухатися в тому напрямку, у якої кулі більш великий імпульс. Але іноді це відразу не зрозуміти, не можна знайти, і тому потрібно буде якось це потім вирішувати. Але здесь все просто. Спочатку імпульс був у кожній кулі окремо, але тут векторну запись бажано робити, а потім вони рухались вместе, совместно, ну, я не знаю, як вони рухались.
Разом, о, разом нехай рухались. Ось, потім ми знаходимо проекції, але в мене так ось іксов вибрано, що в мене і ось ця проекція буде від'ємна, і ось ця проекція буде від'ємна. Але це не проблема, тому що потім я можу або на мінус 1 помножити, або цю величину перенести от сюди, сюди, а ці дві в інший бік. Це совершенно одне те ж, але формула должна бути ось така. Тобто нам потрібна кінцева швидкість. Без цього ми не можемо шукати зміну кінетичної енергії. Коли ми знайшли кінцеву швидкість, безумовно, якщо хтось хотів, ви могли її порахувати, але це, ну, не прикольно. Добре, якщо ви можете розв'язувати задачу в загальному вигляді. Так, далі рухаємось. Зміна кінетичної енергії – це кінцева кінетична енергія мінус початкова кінетична енергія. Кінцева кінетична енергія – це їх маса умножить на квадрат їх совместной швидкості і делить навпіл. А початкова кінетична енергія – це кінетична енергія кожної окремої кулі. Ось ми це записали з вами. Потім замість V підставляємо ось цей вираз. Розуміємо, що на M маленька плюс M велика ми один раз скорочуємо, і у нас буде от такий вираз. Але я не хотіла його переписувати ще раз, в мене немає міста. Але якщо ви одну другу винесли за дужки, то це бажано було зробити. Я, бачите, це зробила вже, як коли обчислювала. Ну, тут я розуміла, що в мене більше нічого не поміститься сюди, тому я так не робила. Далі ми перевіряємо одиниці. Ось це доданок ми перевіряємо, а ці два однакові, тобто ми для них одну перевірку робимо. Значить, здесь у нас в чисельнике килограмм в квадрате и метр в квадрате на секунду в квадрате. Вот килограмм в квадрате, метр в квадрате, секунда в квадрате. А це в нас килограмм. Ось он є. 1 килограмм ми скорочуємо. А здесь у нас просто килограмм, метр квадрат, секунда в квадрат. Вот он есть. Тобто у нас є килограмм, метр квадратний, секунда в квадратний. Лучше перегруппировать. Килограмм, метр, секунда в квадрате – це ньютон. І умножить на метр – це джоуль. Все, джоуль ми отримали, все добре, можемо рахувати. Здесь дуже добре подобрані числа. Якщо ви все ж таки в загальному вигляді розв'язали задачу, то вона легко обчислюється. І мінус 3 джоуля ми отримали. Що значить мінус 3 джоуля? Це значить, що коли ми із кінцевої вийшли початкову, отримали від'ємну відповідь, це означає, що кінетична енергія зменшується. Тобто вона зменшується на 3 джоуля. Ну, ось така задача. Тут вона, мабуть, не складна, але вона трохи громіздка. Тут потрібно було багато всього дописувати, але бажано не економити, тому що вам такі задачі розв'язувати потрібно буде і бажано, щоб ви розуміли, як ви будете її оформлювати на якоїсь роботі. Ну, добре, на цьому ми завершуємо з вами.
Сьогодні трохи довше перевіряю домашнє завдання, ну так іноді трапається, що поробиш.